Всім привіт! Значить, як ви здогадались з відео, зараз попробую трішки відремонтувати свій оприскувач. Що саме трапилось? В общем, такий оприскувач звичайний польський. Що саме трапилось, це, вон, дивіться, це вже на городі я в сусіда попросив кусок проволоки, примотав. От, зараз буду відмотувати. Злітає оцей шланг, ця гайка не тримає. Зараз я його відмотаю. Ну і попробую ось фумлентою його туди причепити. Чи буде вона тримати, чи ні, щоб наче трохи було за що зачепитися. Зараз попробую, тому що така кількість гербіцида витекла, поки бистренько за цей трактор зупинив, поки вискочив, поки сюди-туди, ось бачите, воно скакує просто. Я вже тоді був, мотав фумку, але вона не тримала. Зараз буду пробувати. Можливо, щось вийде. Бо щось я шукав такі гайки. Вони вроде начебто є, але і ціна недорога, але просто сама доставка на новій пошті, то це я не знаю скільки буде. Гривень 150, може 100, щоб одна гаєчка. А гаєчка ця, по-моєму, я дивився, гривень 40 стоїть. Тобто зараз буду пробувати щось хімічити. Ну ось так вдалося мені відремонтувати це все щастя. Не знаю, триматиме воно чи ні. Намотав, звісно, фумки багато. Ну, типу тримає, але щось в мене немає впевненості в тому, що воно буде тримати добре. Напевно, я ще продублюю проволокою. Поки що тимчасово хай воно так поїздить, бо не хочеться втрачати рідину, яка може вилитися не в потрібний момент, і щоб не переживати, коли кропиш, що воно там десь зірве його і виліється це все на землю, бо на нинішній час воно не дешево коштує. Так що побачимо, може я заміню ці всі частини, нижню частину і цю гайку. А можливо, прийдеться якось по-іншому вийти з положення. Ну, хоч би не прийшлось купляти весь фільтр.
Так що коментуйте, можливо, хтось вирішував такі питання і знає, як можна вирішити це. Буду дуже вдячний почитати ваші коментарі, що ви порекомендуєте. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі завчасно. От, підписуйтесь, коментуйте і до скорої зустрічі. До нових відео. Пока-пока.